Розділ третій. Греки і ті, про кого вони написали. Як же добре, що ти почав цікавитися історією, Сашуню. Заодно мені розкажеш. Я у школі історію ненавиділа. Вчитель був зануда і вимагав від нас лишень зубрити дати. Та й здавалося, що ті події давно минули і вже не важливі. Але прийшла війна, і виявилося ще й які важливі. Сашко й не радий був, що попросив у мами допомоги. Про ту залізну добу, що настала після бронзової, жінка нічого не знала. Та ще й він ненароком знову нагадав мамі про війну. Хоча як про неї забудеш, коли вона навколо тебе? І коли саме через війну вони живуть зараз не в Макіївці, а в Запоріжжі. І не те, щоб це місто Сашкові не подобалося. Та він і не пам'ятав до ладу Макіївки. Але одна річ – просто переїхати до іншого міста, і зовсім інша – покинути геть усе і не мати надії повернутися, бо твою домівку окупували вороги. Наступного дня виявилося, що мама встигла між двома роботами забігти до бібліотеки і принести йому кілька книжок. Ті книжки, м'яко кажучи, були написані занудно, але Сашко обійняв маму, увімкнув Google і став продиратися крізь закручені вислови якогось давнього історика Геродота, котрий писав про Україну тоді, коли України ще й не було. «Ну що там у нас?» – спитала Яся, коли вони знову зібралися біля комп'ютерів. «У нас на Чернігівщині все ще глухо. Зате про Південь і про Крим записи є», – гордо пояснила Аліє. Там із 7 століття до нашої ери стали засновувати міста вихідці з давньої Греції. Вони вже мали писемність і писали і про себе, і про нових сусідів, про кочівників, що жили тут у 9-7 століттях до нашої ери, і називали себе кімерійцями. Так, радісно підхопив Сашко. А потім на місце кімерійців прийшли скіфи. Грецький історик Геродот навіть їздив у їхню країну, Велику Скіфію. Скіфи теж були кочівниками, але їм платили данину і праслов'яни, які були землеробами. Давні греки називали їх скіфи-орачі, адже вони теж були підданими Великої Скіфії. А самі скіфи ділилися на племена звичайних кочівників та царських скіфів. Царські скіфи правили державою і захищали своїх підданих від нападів ворогів. Так, 513 року до нашої ери скіфи перемогли військо наймогутнішої країни того часу Перської імперії. Грецький історик Геродот писав, що перський цар Дарій І хотів приєднати Скіфію до своєї величезної імперії. Не лише тому, що це були багаті землі, а ще й тому, що засновника цієї імперії, Кира Великого, перемогла Томіріс, цариця скіфського племені масагетів. Дарій мріяв завоювати скіфів, найкращих воїнів того часу. Цим він перевершив би славу Кира. Але Дарій ганебно програв трьом скіфським правителям на чолі з верховним царем Іданфірсом. Його військо пройшло Скіфією, так і не знайшовши противника, зате страждало від нестачі їжі та води. А ночами малі скіфські загони нападали на персів, здіймали бучу і зникали в степу. Тож, врешті-решт, Дарій повернувся до Персії ні з чим. Скіфи не тільки з персами воювали, додала Аліє. Вони й з попередниками Перської імперії встигли повоювати, і з грецькими колоніями воювали. Торгували значно більше, втрутився Дмитрик. Вони купували у греків вино та оливкову олію, тканину і всілякі коштовні штуки, а продавали худобу, шкіру та вироби з неї, кінську збрую і полонених рабів. Рабів? Насупилася Аліє. Тоді рабовласництво було чимось звичним, і навіть коли люди зовсім недавно додумались до того, що це погано, вони не поспішили рабство скасувати, зітхнув Сашко і поспішив перевести тему. Але вони не лише купували коштовності у греків, вони й самі були вправними ювелірами. Ось гляньте, які класні штуки вони робили. А ще вони будували для своїх померлих правителів велетенські кургани, в яких і познаходили ці коштовності та багато інших цікавих речей. А на верхівках курганів ставили кам'яних ідолів. Ми взагалі найбільше знаємо про скіфів із розкопок цих могил і від Геродота. Він, наприклад, писав, що дорослим скіфа вважали після того, як той уб'є на війні свого першого ворога і зніме із того скальп. Яся засміялася. А потім його у крамниці просили показати цей скальп, перш ніж продавати йому вино. Можливо, але в них навряд чи були крамниці, скоріше ярмарки. А греки там чим займалися?
Припливли торгувати зі скіфами чи з кімерійцями? Не вгавала Яся. З греками, втрутився Сашко. У Греції багато гір і мало родючої землі. Тож багато молодих хлопців та дівчат із грецьких міст сідали на кораблі і відпливали в далекі краї, засновували там міста і вирощували зерно, яке потім продавали в саму Грецію. Таких міст-колоній вони заснували безліч на всіх берегах Середземного і Чорного морів. Це зветься Великою грецькою колонізацією. А вже обжившись, вони стали торгувати з місцевими і вивчати тутешні звичаї. А ще складати описи місцевості. Так Чорне море вони звали Понтом Евксинським, Азовське – Меонтійським озером, а річку Дніпро – Борисфеном. Крим називали Тавридою, бо там на південному узбережжі жив народ таврів. А потім, у третьому столітті до нашої ери, тут з'явилися сармати. Про це пишуть вже інші грецькі історики. Сармати розгромили Велику Скіфію і лишилися тільки мала Скіфія у Криму. Сармати були кочівниками, так само як скіфи, і жили теж племенами та кочували. Але своєї держави так і не заснували. Вони теж були вправними воїнами. У них навіть дівчата воювали. І греки писали, що сарматські дівчата не виходили заміж доти, доки не вб'ють трьох ворогів. А те, що дівчата воювали, це що? Диво якесь, почухав потилицю Дмитрик. Он у скіфів теж дівчата воювали. Ти згадував про їх царицю. Це винятки, пояснив Сашко. Більшість народів світу дуже довгий час вважали, що жінки не годяться для війни і не зможуть воювати. Це вони моєї мами не бачили. Дивні якісь. А чим же сармати займалися? Яся замислено вивела на екран зображення сарматської дівчини. Теж з греками торгували? Якраз ні. Більше воювали. Певно, тому ми знаємо про сарматів значно менше, ніж про скіфів. Згодом грецькі колонії тут завоювала Римська імперія, і сармати в основному грабували її прикордонні землі, а пізніше брали гроші в Риму за те, що не будуть на нього нападати. Чудовий бізнес, засміялася Лія. Ти нічого не робиш і тобі за це платять. І охочих на цей бізнес було чимало, підтвердив Сашко. Уже в другому столітті нашої ери в Україну прийшли готи. Вони заручилися підтримкою місцевих слов'ян, перемогли сарматів і самі стали брати з Риму гроші за те, що не нападають на його кордони.
У мене вже в голові макітриться від такої зміни народів, чесно зізналася Яся. І Аліє поспішила її втішити. Далі буде гірше. Тоді давайте вже не сьогодні, заблагала дівчинка. Я хоч з цими людьми розберусь.